Проспект Перемоги. Щодня однією з головних артерій столиці проїжджає до півмільйона автомобілів. Максимальна швидкість руху тут складає шістдесят кілометрів за годину. Але незабаром промчати чотирисмуговим проспектом можна буде швидше. У ДАІ обіцяють дати добро на збільшення швидкісного режиму столичними автомагістралями аж до вісімдесяти кілометрів за годину.
До першого квітня буде прийнято рішення по збільшенню швидкісного режиму. Є такі ділянки, де дійсно можна підвищити швидкість. Там нема пішохідних дорожок, велосипедних доріжок.
Загалом у ДАІ планують прискорити два десятка київських магістралей. До переліку потрапили столичне, Наддніпрянське та Набережне шосе, шість проспектів, три бульвари та кілька вулиць, серед яких Богатирська, Саперно-Слобідська, Теліги, Мінська та Академіка Заболотного. У громадських організаціях за безпеку дорожнього руху б'ють на сполох. Мовляв, офіційно дозволеною швидкістю у вісімдесят ніхто з автомобілістів не обмежиться. Якщо взяти до уваги, що перевищення швидкісного режиму менше ніж на двадцять кілометрів в Україні не карається, то виходить, що з першого квітня Києвом можна буде мчати зі швидкістю близько сотні.
Підвищення швидкості щонайменше там навіть на п'ять відсотків призводить до збільшення смертності в результаті Д Т П до двадцяти відсотків. Такі швидкості їх не можна в будь-якому разі перехрещувати з наявністю пішоходів, пасажирів громадського транспорту і велосипедистами. Такі швидкості, як сто кілометрів на годину, навіть дев'яносто, це швидкості от уже для автобанів.
У ДАІ зізнаються, ризик збільшення аварійності на дорогах через підвищення швидкісного ліміту чималий. Тож питання винесли на всеукраїнське обговорення. Уже опитали понад сорок тисяч автомобілістів. Результати неоднозначні.
Приблизно опитування розділилося навпіл. Тобто п'ятдесят відсотків, ну, скажімо так, сорок сім відсотків підтримує підвищення швидкості на окремих ділянках дороги, а сорок три відсотки проти того, щоб підвищувати швидкість більше ніж шістдесят кілометрів на, на годину.
До речі, швидкість у столиці намагаються підвищити вже не вперше. Кілька років тому на проспекті Перемоги вже чіпляли дорожні знаки із позначкою вісімдесят. Але протримались вони недовго. Автоінспектори прибрали їх нібито через збільшення кількості Д Т П. Піти ж на новий експеримент вирішили, бо фактично магістральними вулицями столиці потік завжди їде аж ніяк не шістдесят кілометрів за годину.